І сьогодні пройдуть залізним кроком вулицями нашої столиці на честь свята Покрови і дати заснування Української повстанської армії.
Це твої охоронці, а ти їхній янгол. Отак. Розкрий руку.
Рухаємось! Наші прапори! Зараз відбувається марш слави Української повстанської армії. Приймає участь в марші всі українці, всі добровольці, але перш за все марш організовують добровольчий український корпус і полк «Азов».
Да, більшість були в АТО, але це хлопці, які в ротації, поранені і так далі, одержують документи.
Україна!
Трохи, трохи ще, трохи ще.
Скажіть, це так все планувалося? Димовухи, фаєри?
Ні, це імпровізація людей.
Ага. А скажіть, будь ласка, одне слово, а скажіть, будь ласка, скільки хлопців з Азову, які були в АТО тут?
200 десь.
Друзья, сегодня мы собрались тут для того, чтобы показать, что мы, добровольческие батальоны, мы не только можем сидеть там, что мы реальная политическая сила. Мы видим, что делается сейчас в парламенте, что по большому счету все те, кто лезут сейчас в Верховную Раду, они создают новую партию регионов, что снова начинается кумовство, воровство, снова идут взятки и откаты. Нас много, но большая часть и Азова, и добровольческого украинского корпуса правого сектора находится на фронте.
Я вірю в нашу перемогу. Я сподіваюся, що наше покоління виборе в цій відвічній боротьбі останню перемогу, виграє останню битву. Ми розіб'ємо нашого ворога, і він назавжди полишить нашу землю.
Постояти, а потім подивлюсь, куди вони будуть йти.
Що я тобі сказала?